Мгм. Аплодисменты!
Спасибо, Гена.
Веселенькая что-то, не?
Да, ну на сопилке как я веселенько играю.
Надо было гитару брать.
На гитаре, да. Да тут на сопилке так не сыграешь.
Что-то веселое. Тра-та-тушки, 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 тра-та-та.
Это украинская.
Мне кажется, на сопилке только украинские можно петь.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай, лине пісня на просторі, лине пісня, наче море, про мій рідний вільний край. І у синю даль, понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута, та-да-да, край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов і рідна матінко моя земля. На-на-на-на-ра. Хоп, хоп, на-на-на-на-ра. На-на-на-на-на-ра. На-на-на-на-на. Гей, хоп!
Молодец!
Ух.